Країна не впаде на коліна, в моєму серці ти навіки єдина.
Моя соборна, вільна Україно, ти у віночку світових держав, ти жовте поле і блакитне небо, що поєднались в цільне полотно, і більш нічого, матінко, не треба, хай серденько лиш обійма воно.
Молодці! Ми хто? Ми волиняки! <laughs> Українці, козаки і козачки!
Наш прапор, наша пам'ять, гордість, він народився за княжих ще часів. Він наша мудрість, наша гідність, совість, жовто-блакитними були й корови в козаків. Ці кольори в моєму серці навіки, і їх не знищать ні дощі, ані негоди, і не сплюндрують навіть вороги, бо над Вкраїною моєю сонце сходить. Наш прапор має присмак боротьби. Він символ цінностей і прагнення свободи, краси й багатства рідної землі, символ чеснот українського народу.
Завдячуючи дівчатам і хлопцям, які служать у Збройних силах України, ми маємо змогу весело проводити дозвілля, присвятити час фізичній активності, займатися улюбленими видами спорту. І найголовніше, що саме завдяки ЗСУ ми можемо жити під синьо-жовтим прапором. Тому місією кожного з нас сьогодні є їхня підтримка. Слава Україні!